Тепер більше значення з вологою ділимо на менше значення і дізнаємося, на який же відсоток води взяв кожен із матеріалів. Перший у нас газобетон марки Д чотириста. двадцять один відсоток у нас водопоглинання протягом доби газобетону. Далі наше значення екструдований пінополістирол. один і два, двадцять відсотків. Екструдер наш вібрав двадцять відсотків води, що досить поганий показник, як на мою думку. Далі розглянемо неопор, це спінений пінополістирол графітовий. Наше значення один шістдесят сім. І останнє наш матеріал — це базальтовий утеплювач три дев'яносто п'ять, тобто триста дев'яносто п'ять відсотків, майже в чотири рази своєї маси базальтова вата вібрала себе вологу. Водопоглинання триста дев'яносто п'ять.